Привіт! Мене звати Марина, і я хочу розповісти вам про книжку, яка захопила мене з перших сторінок. Це "Жорстокий принц" Голлі Блек. Це історія про Джуд, дівчину, яку разом зі своїми сестрами викрадають у світ фері. Там усе магічне, блискуче, але дуже жорстоке та криваве. Джуд намагається знайти своє місце серед чарівних істот, які зневажають людей. Найцікавіше — це її сила, хитрість і бажання не зламатись. Мене вразила сила волі Джуд. Вона не фері, звичайна людина, але бореться як справжній воїн. Вона не боїться протистояти вищим істотам, таким, як її запеклий ворог Кардан. Говорить, що я звичайна людина. Ну, звісно, він же ж принц. Принц. Треба йти. Ой, ні, зараз ще хтось почує. Треба зібрати. Що це таке? Що це він тут написав? Джуд готова на все заради досягнення своєї мети. Навіть отруїти чоловіка, який виростив її як рідну дочку та навчив усьому, що вона знає. Батьку, а не хочете спробувати цього смачного вина? Ця книга надихає. Вона про те, як не зламатися, коли цілий світ хоче тебе знищити. Книга "Жорстокий принц" навчила мене бути сильною. А яку історію обереш ти? Читай і стань лідером.